Вчора у Горішньоплавнівській громаді попрощалися із загиблим 36-річним захисником Андрієм Кучеренком. Захищав Україну та всіх нас від підступного та безжального ворога. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Солошине. Провести воїна в останню дорогу прийшли родичі, друзі, побратими, односельчани, представники адміністрації Горішніх Плавнів та міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого, шановна громада, 7 місяців триває кривава війна за свободу і незалежність України. На жаль, ми втрачаємо наших бійців, ми прощаємось з нашим земляком, молодшим сержантом Збройних сил України Андрієм Юрійовичем Кучеренко. Андрій народився 23 березня 1986 року у місті Дніпропетровську. У 2003 році закінчив 11 класів Солошинської школи і вступив до Комсомольського професійно-технічного училища номер 15, де здобув професію водія автотранспортних засобів категорії Б і С. У 2004 році був призваний на строкову службу в лавах Збройних сил України, а після служби працював у Дніпропетровську, а у 2010 році приїхав до Комсомольська. 6 років працював у товаристві «Ферострой», в інших підприємствах громади. Але 3 квітня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. 20 вересня вірний військовій присязі, молодший сержант Збройних сил України Андрій Кучеренко героїчно загинув в районі населеного пункту Майорськ Донецької області, до кінця виконавши свій військовий обов'язок. Світла пам'ять про Андрія назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні! Героям слава!
Односельчани зберегли про Андрія теплі спогади, висловили вдячність і глибоке співчуття рідним.
Він загинув, захищаючи наш народ, захищаючи свою родину, захищаючи свою Україну.
Говорять, що герої не вмирають, але це неправда. Якби це було так, то нам би всім було б сьогодні не так боляче і не так тяжко. Герої вмирають, але вони продовжують жити у серцях своїх рідних. Вони продовжують жити в думках та в пам'яті своїх односельців, однокласників, друзів, знайомих. Андрій Юрійович – один із багатьох воїнів світла, які померли для того, щоб не вмерла Україна. Не віриться, що ця страшна війна забрала його, а міг би він ще довго-довго жити. Завжди усміхнений, привітний, працьовитий, готовий прийти на допомогу, хороший співрозмовник і хороший товариш, люблячий батько і чоловік, добрий син і брат.
Світла пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.